Спали запорожці міцним козацьким сном. Ось один козак прокинувся і пробасив: «Хто з'їв моє сало?» Всі мовчать, а він знову: «Я питаю вас, хто з'їв моє сало?» «Я з'їв», – признався один, високий та сильний. Козак глянув на нього і вже шановно: «Ну як же ти так, без хліба?» Миколо, то твоя корова курить? Та ні. Ну тоді в тебе сарай горить. Син звертається до батька. Тато, а навіщо ви троянди оливою поливаєте? Вони ж зав'януть. Батько відповідає: Синку, та начхати мені на ті троянди, треба, щоб кулемет не заржавів. Ішов козак з весілля, ніби й не особливо хмільний був, та зачепився шаблею за перильця моста, так у воду її й упустив. Господи! – вигукнув козак. А Бог тут як тут, явився йому і питає: чому мене згадуєш? Я впустив у річку шаблю, а сам розумієш, Господи, що козак без шаблі, як єврей без грошей. Бог дістав з річки розкішну шаблю, гарда з чистого золота, темляк золотою ниткою шитий, і спитав: твоя? Ні. Бог дістав з річки наступну шаблю, гарда з чистого срібла, темляк срібною ниткою шитий, і запитав: твоя? Ні. Бог дістав із річки козакову шаблю, гарда латунна, об сідло потерта, темляк простенький, потом козацьким обтертий та відшліфований. Моя! – зрадів козак. І сказав йому тоді Бог: ти чесна людина, і дарую я тобі за твою чесність і ці дві шаблі. Минув час. Чи то іменини були, чи то хрестини. Повертався козак під хмелем, дружину поряд вів. А дружина раптом на тому мосту оступилася і бултих у воду. Господи! – вигукнув козак. А Бог знову з'явився йому і питає: чому знову, козаче, мене згадуєш? Та дружина у воду впала.
Спустився Бог і дістав із річки Ольгу Куриленко. Твоя дружина? Так. Ти мені збрехав. Як же так? Розумієш, Господи, якби я сказав правду, ти дав би мені ще дві дружини. А навіщо мені їх аж три? Їх же годувати треба. Розповідь татарина. Їду я над Базавлуком, улус у дозорі тримаю. Бац, дивлюся, в степу козак лежить, спить. Моя до нього так тихенько підкрався, шаблю дістав і бац-бац по руці. Шабля зі брязкотом відскочила, я по голову йому бац-бац, не бере козака шабля. Татар йому: Поважний баші, то ж, напевно, камінь у степу лежав, а не козак. Ну, зрозуміло, що камінь. Був би це козак, чорта з два я до нього б поліз.